Ну що, з приводу завершення війни, то я хочу сказати, що будуть в першу чергу обстріли РФ посилюватись, будуть різні відбуватись проблеми в РФ. Також у нас будуть певний такий ажіотаж до миру, і я бачу, що це все співпаде і буде мир.
Дякую, Веліаре. Отже, рухаємося далі. І чи буде повернення наших територій до кінця року? Які території ми можемо повернути або ж на початку 2026 року?
Ні, я про це не говорив взагалі і не питав би навіть у карт, тому що королева мечів, вісім мечів. Це неможливо. Це уявні хворі фантазії, які не здійсненні станом на зараз. Це можливо тільки через довгі роки, через 5-10 років після смерті Путіна. До цього моменту деокупації немає. Ми зараз реально програємо на всіх ділянках фронту, ми не стримуємо росіян нормально, ми втрачаємо території. У нас одночасно зараз штурмують 10 міст України великих. І тому говорити про якісь контрнаступальні дії зараз не просто передчасно, а навіть, ну, не, знаєте, я думаю, що це не на часі.
Ще зарано, так?
Не на часі, да.
А от у мене власне питання і ще також, чи можливі якісь ризики також, не дай Боже, втрати якихось інших територій, які території на сьогоднішній день під найбільшою загрозою дійсно таки є. Я маю на увазі там, де дійсно тривають великі бойові дії.
Ну що, я бачу по картах, що повторіть питання.
Чи є зараз на якихось територіях загроза втрати, власне, цих територіях, там, де тривають великі бойові дії?
Дивіться, карти мені показують те, що, в принципі, ми будемо просаджуватись по багатьох ділянках фронту і можуть бути просування у ворога. Але в цілому я бачу, що ми будемо втримувати території, хоча втрата Мирнограда, Сіверська, Лимана, Куп'янська, Борової і Гуляйполя – це питання місяця.
Ох, не дуже приємно було це чути, але, можливо, зараз будуть якісь більш приємніші новини. Чи можлива зміна влади в Росії вже в 2026 році?
Ну, я по картах цього взагалі не бачу. Взагалі.
Зрозуміло, що все в цьому світі може змінюватися, проте от станом на зараз, які є шанси в Зеленського залишитися на другий термін?
Дивіться, я бачу так, що Зеленський на другий термін залишиться, і я бачу, що він переобереться на другий термін, і бачу, що йому не стануть на заваді ті конфлікти, корупційні скандали, які зараз були.
Дякую за цю відповідь. І буквально ще останні пару питань, які хочу сьогодні поставити. Це, зокрема, що очікує Сполучені Штати в 2026 році, в цілому саме в плані політичного характеру. Ну і в тому числі подвійне, напевно, питання, чи буде все ж таки допомога залишатися, продовжуватися від США для України?
Ну, все одно бачу, що допомога США залишатиметься, навіть от якщо все піде не по нашому сценарію, не по плану, Трамп його на якийсь час може лише призупинити цю допомогу, а потім продовжує цю допомогу, тому що він в першу чергу заробляє на цій допомозі.
Ну і на завершення я пропоную подивитися 2026 рік, який буде для Росії, що буде відбуватись на болотах, чи будуть там, власне, відбуватись певні якісь катаклізми?
Я бачу, що катаклізми і стихійні лиха, вони, звичайно, будуть і матимуть місце, в принципі.
Що там може відбуватись? Це буде наводнення, чи це буде щось інше?
Це пожари в їхніх лісах, землетруси, можливо, також наводнення.